19 століття. Стоматологія розвивається. Тоді інфекції були поширеними через відсутність стерилізації. Джозеф Лістер, британський хірург і піонер антисептики. Антисептична обробка почала масово поширюватись у медичній практиці після його наукових публікацій. Його ідеї змінили медицину, зокрема стоматологію. Інструменти почали стерилізувати. Клініки стали обробляти антисептиками. Сьогодні кожен візит до стоматолога є безпечним завдяки антисептикам та дезінфікуючим засобам. Стерилайзер – антисептичні традиції у стоматології.